СВЯТИМ Є ТОЙ ДІМ, де через праведність господаря дому, його родини стають праведними також слуги і служниці. Господарі повинні пам'ятати, що погане ставлення згіршує і псує слугу, а слуги повинні знати, що їхня погана поведінка не подобається господареві. Хай кожен залишається на своєму місці, але хай усіх поєднує любов до ближнього, яка вирівнює різницю між господарями і слугами. Тоді дім, який отримав моє благословення, збереже його, і Бог замешкає в ньому. Так само перебуватиме моє благословення, а з ним і моя охорона на човнах і садах, на знаряддях праці та риболовлі, якщо їх будуть використовувати праведним чином у дозволені дні. А у святу суботу вони будуть спочивати на славу Божу. Якщо ви будете жити як рибалки і садівники, не обманюючи при продажі та зважуванні, якщо ви не будете проклинати свою роботу, але і, з іншого боку, не будете надавати їй більше значення, ніж Богові, тому що робота дає вам прибуток, а Бог дасть вам небо.